Який так само притаманний непрямий розвиток з неповним перетворенням, це таргани. Це одна із найдавніших груп комах, які взагалі існували на нашій планеті. Цих тварин гризучий ротовий апарат, передні крила перетворилися на шкірясті надкрила, а задні крила перетинчасті. В Україні, наприклад, поширений тарган рудий. Його оселення в житлі, в житті, в житлі людини, да, тобто в нашій оселі, він завдає людині дуже багато клопоту. Таргани псують продукти харчування, розносять різні види бактерій і навіть яйця паразитів. Вони здатні виводити, наприклад, з ладу побутові прилади, такі як комп'ютер, техніку, холодильник, тим, що вони перегризають саме всередині цій техніці різні проводи тощо, тому техніка перестає працювати.